Василь Гацько.
Я хотів зазначити, що коаліційна угода в українських умовах не могла писатися коротше з різних причин, бо ми дуже часто прирівнюємо сорочку Європейського Союзу і цивілізованих країн на Україну. Так не є насправді, бо не можна порівнювати, наприклад, українські політичні партії з європейськими. Українські політичні партії існують часом по сто років і мають певну сталість в політиках в різних галузях, тому їм не складно сісти і на основі своїх програм, які доволі детально прописані, скласти коаліційну угоду швидше, ніж це відбувалося в Україні. Тому е, я думаю, що е, з нашого боку, звичайно, е, з боку громадян є великий запит на те, щоб коаліціада була завершена чим швидше, щоб був сформований уряд і він е, перейшов безпосередньо до своєї роботи. Але мені здається, що ми маємо з розумінням поставитися до того, що це все без виключення потребує е, значного часу. Сьогодні е, так склалися умови, що в парламенті і в коаліції є всі без виключення умови для того, щоб творити зміни. Немає тепер більше жодної причини для того, щоб їх відтерміновувати. Люди наполегливо впродовж багатьох років докладали зусиль для того, щоб ці зміни відбувалися і створити умови для цього. Ми доклали зусиль для того, щоб вигнати Януковича. Доклали зусиль для того, щоб політичні партії з Майдану сьогодні отримали достатньо підтримки. І коли Слава говорить про триста шість голосів, це просто колосальна можливість і ресурс для, для змін в цій країні. Люди доклали зусиль для того, щоб передати цій коаліції всі без виключення посади в цій державі, всі, які є, всі ресурси. І тому, відповідно, сьогодні вже, от мені здається, що від сьогодні треба брати точку відліку і, і а, а, спостерігати або докладати зусиль для того, щоб ці зміни від, відбувалися. Сьогодні в руках політиків є все необхідне для того, щоб реформи були. І мені здається, от ми сьогодні збиралися на Євромайдані з нагоди річниці. Я думаю, що наступний раз ми знову вийдемо на Майдан вже на початку наступного року, коли, коли потрібно буде вшановувати якраз пам'ять загиблих, ті, які загибли, були вбиті хлопці в січні і в лютому. І тоді вже треба буде максимально жорстко питати про те, наскільки ми просунулися в змінах і в виконанні коаліційної угоди.